Без світла, газу та під постійними обстрілами на Харківщині у прикордонному Вовчанську люди намагаються вижити попри небезпечне сусідство із ворогом. З мінометів та артилерії окупанти щодня обстрілюють критичну інфраструктуру, житлові будинки та навіть лікарню. Ту саму, в якій українські медики мусили рятувати їх від смерті за часів окупації. Яке воно життя під безперервним вогнем, розповість кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова.
Ось кульове поранення було, ось це було з грудної клітини. Бачите, тут ще скло залишилося.
Це свіже поповнення у колекції медиків Вовчанської лікарні. Кожен шматок вбивчої залізяки – це доказ для правоохоронців про злочин окупантів. Щодня по місту прилітає з десяток снарядів. І щодня нові поранені. Пацієнтів із застудами чи серцевими хворобами у цій лікарні немає, лише постраждалі від російської агресії.
Видите, как зашло отсюда, чи вышло, чи как оно.
Закривавленого чобота з діркою від уламка пан Олександр зберігає під ліжком. На згадку. Ще наприкінці грудня російський снаряд застав чоловіка на вулиці.
Шел с работы в восемь часов утра до пенсионного дошел, и возле пенсионного как раз в это время, ну, восемь часов где-то ровно, начали бомбить.
Мішенню ворога днями стала і ця лікарня. Снаряд поцілив у двір. На щастя, минулося без нових поранених.
Ось дуже видно і наявно осколкове. Ось тут, і воно пішло туди в стінку. Сьогодні вже двічі. І часто, особливо часто було, як на двадцять п'яте, на Різдво, тридцять першого, за п'ятнадцять хвилин до Нового року ми залишились без світла.
Лікарі намагаються адаптуватися до постійної загрози. З першими вибухами вивозять пацієнтів за дві стіни. Операційні перемістили на інший від кордону з Росією бік лікарні.
Зараз ми оперуємо, тому що окна виходять на, не на бік кордону. Поступає там не один, не два, а три одразу людини поранених. І буває таке, що в одній операційній швидко зробили, перебігли в іншу, доробили. Ну, тобто і буває таке, що між операційними приходиться бігати там по п'ять разів.
Втім, лікарі кажуть, до обстрілів вже звикли і навіть з постійними вибухами працювати легше, аніж при загарбниках. Півроку Вовчанськ був окупований. Увесь цей час медики змушені були надавати допомогу ворогам.
Найважчим було, мабуть, то, що це не наші, це наші вороги. Це оцей бар'єр, він був самий важкий. І все время було вспоминати положення Женевської конвенції, що ми обов'язково, як і європейська держава, повинні надавати медичну допомогу в незалежності від того, Хто він, який ще солдат.
Найстрашніше це те, що потрібно було лікувати людей, які заходять з зброєю, і ці люди можуть піти проти тебе. Оце було саме найстрашніше, напевно.
Світла у лікарні нині немає, бо після останнього обстрілу житлових будинків розірвало і лінії електропередач. Вирва від урагану у дворі багатоповерхівки. Цей прильот став останньою краплею для пані Людмили. Їй більше ніде жити, вирішила виїхати.
Балкон, второй этаж, гляньте, второй этаж, кухня, все наскрізь. Трохи там стіни, мебель трохи побило.
Ми знаємо, що тут кордон знаходиться зараз від нас три-чотири кілометри, то ми не розуміємо самі, в який час будуть обстріли. Вони лунають в шість ранку, в дванадцять годин дня, вночі, вдень, то вистріли не передбачувані. Обстрілюють в основному з артилерії або мінометів.
Немає в місті і газопостачання, адже до повномасштабного вторгнення блакитне паливо йшло з Росії.
Ми залишилися без газу, і коли він буде, ми теж не знаємо. На жаль, сьогодні електрика – це єдине те, що зігріває людей. На жаль, світло теж буває не постійно, але наші електромонтери, дякуючи їм, вони постійно ремонтують.
Якщо у нас у хаті, скажімо так, ну, від дванадцяти до п'ятнадцяти, то у них, ну, теж, якщо б обігрівачі, одну комнату можна нагріти. Ну, вже в багатоповерхівках мало хто залишився.
Люди тікають з міста щодня. Без тепла та у постійній небезпеці тут жити неможливо. До війни у Вовчанську мешкало вісімнадцять тисяч людей. Нині заледве чотири тисячі. Втім, усі, хто виїжджають, вірять, що незабаром повернуться додому. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагутін, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.